Ольга настільки любила випити просечки, що навіть своїх хлопців змушувала кидати її, щоб до неї приходили подруги та втішали. І чесно, мені дуже шкода дівчат, які одружилися за своє перше кохання. Тому що реально після просічки їм тупо нема кому подзвонити. Ну, на відміну від мене і героїнь нашого наступного номеру.
Ні, ну нормально? Сплять вони, прокидайтесь! Саша, вставай!
Що сталося? Що сталося?
На, читай.
Що? Привіт, кіць. Я дуже скучила. Ти як? Цьом, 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 цьом.
Ну, ти подивись, хто пише і коли.
Господи, ну ти вчора, Олегу. Це ж твій колишній.
Так. І ми з ним півночі переписувались. І виявляється, не тільки з ним.
А хто такий Дмитро, директор овочебази Видубичі?
Вообще без поняття.
Ти просто йому тут свої нюци шлеш, а він тобі свій топінамбур? Чи що це?
Фу.
Ой.
А я казала, не треба купляти 13 пляшок просека, тому що це нещасливе число.
А, тобто ти думаєш, нам зараз так погано тільки через число, да? Походу, не тільки ти вчора переписувалася. Мені відповів мій тренер з верхової їзди. О, да, привіт. Знову хочу побачити тебе на своєму конику, щоб... Я навіть дочитувати не буду.
Так, спокійно, це були не ми, це було наше таке жіноче альтер-его. Ну, це типу, коли ми йдемо в магазин за хлібом, а купляємо Дайсон.
Ох, Боже.
Так, це наша така жіноча підсвідомість.
Лера, я не розумію. Я просто не розумію, чому кожного разу, коли ми п'ємо, ми пишемо колишнім. Чому ми не можемо як мужчини? Напилися так, щоб до нудоти. Понабивали один одному пики, все, лягли спати, все.
Нічого не можемо. Деякі он можуть. Настя! Настя!
О! О! О, Боже! Фу, я такий сон дивний бачила. Наче я з нічного клубу виходжу, і два турки одночасно мене намагаються на двох машинах підвезти. І я так, як Ван Дам в рекламі. Отак от я Їду, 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 їду і концов так і не побачила. Фух. Лерочка, а зроби мені, будь ласка, кави, добре? З енергетиками. Дівчатка, а ми що вчора? Секс на пляжі пили?
О, Господи, все може бути.
Ой-о.
Настюш, а ти ще щось пам'ятаєш зі вчора?
Ой, так. Вчора приїжджав Віктор Павлік. Аліна сказала, ну, цей точно приїде, бо в нього спецперепустка є.
Точно, точно, з нами ще була Аліна.
Аліна!
Аліна!
Аліна! Аліна!
Настя!
А.
Настя!
А я думаю, що так незручно спать було?
Настя!
А.
А ти що? Не відчувала, що я тебе ззаді щипала?
Та господи, я думала, це ці хлібні крихти.
О! Настя, а я не розумію, що ти така якась спокійна? Ти що, вчора нікому не дзвонила?
Я? Ні.
Ага. Голосові відправляла.
Ahmed, merhaba canım. Seni çağırmen inşurumi.
А менше мені треба було давати кальян курить. Мене завжди після нього на щось таке східненьке тягне.
Так, дівчата, є план. Давайте просто видаляємо всі повідомлення, типу нічого не було.
О, давай.
Підтримую, да. Це, о, Боже, Боже.
Аліна?
А ти? А що я? Мені нема що видаляти. Я заміжня жінка, і мій корабель кохання давно заплув в бухту вірності. Чула про таке?
Добрий день, кур'єр. Давайте ваші трусики.
В сенсі.
Вчора вночі хтось оформив, що треба відправити трусики за адресою. Ми з 9-ї просто робимо, я от тільки побачив, зразу приїхав. Давайте трусики, я відвезу куди потрібно.
Так, стоп, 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 я не замовляла ніякої відправки трусиків, все на місці.
Я теж нічого не відправляла.
Мої на місці.
Послухайте, це, напевно, якась помилка.
Так, зараз, секундочку.
Просто.
095 693 22 22. Аліна.
В бухті вірності вчора був шторм.
Ураган Вікторія Сікрет!
Так. Я вибачаюсь, тут ніякої Аліни нема, так що до побачення, вам дівчата пояснили. Чуєте, а давайте те, що було в Вегасі, залишається в Вегасі.
Ми вчора в Вегасі були. Пісок звідти?
Господи, Настя, просто так кажуть.
Ну, так не кажіть так. Що?
Дівчатки, я реально вчора написала Віктору Павліку.
Що?
Віктор, Павлік, приїжджайте обидва. Буде вечірка без обіцянок і пробачень.
Повний шикидим.
Угу.
Так, дівчата, ми не знаємо, скільком людям ми написали, тому ми не розуміємо масштаб цього
Генбенга.
генбенга, дякую. Тому давайте скажемо, що нас зламали, і це були не ми.
Ідеально.
Це дуже хороша ідея.
Так, я напишу всім.
Добре.
Господи, це ще хто?
Хоч би не Віктор Павлік.
Ну, що, богиня, хто замовляв вечір пристрасті? Хто хоче відкрити сезон насолоди? А?
А.
Я, звісно, не відповідаю голлівудським стандартам, але деякі дівчата кажуть, що я схожий на молодого Богдана Бенюка. Так що, якщо були такі фантазії, налітаємо.
А ви хто?
Це, по-моєму, чувак, який нам воду привозить. Можна?
Гмузім.
Мужчина, я перепрошую, а що ви тут робите?
А знав, що буде це запитання, готовий. Слухайте відповідь. Лежу я вчора, чухаю грижу. Ну, якщо цікаво, в мене пахова грижа.
О.
Коротше, лежу, чухаю грижу, тут повідомлення, будь ласка.
Приїжджай скоріше, бо наші кулери сухі.
Ну,
Якщо ти розумієш, про що я.
ні, ну я баклаху взяв, раптом ви реально про кулери. Угу.
Дівчатки, я не розумію, ми що вчора взагалі всім чоловікам писали, чиї номери є в телефоні?
Так, чоловіче, обережно з грижею, <laughs> це не ми вам писали, так що до побачення.
Так, чекай, так теж не можна. Я витратився на таксі, я купував Віагру, я її їв. Автоматик, як говориться, заряджений.
Містер Пахова Грижа, ми вибачаємося, то помилка, до побачення. Дякую.
Ну, добре, я.
До побачення.
О, чуєте, чуєте, а оця ваша консьєржка, вона теж наче?
Та йдіть звідси.
Я... Грижа, грижа.
О, Боже.
Так, дівчата, давайте домовимось, щоб от такого не було. Наступний раз, коли у нас вечірка і хто відправляє повідомлення колишньому, тому штраф 1000 гривень.
Я підтримую, клас.
Я згодна, це
Нормально, нормально.
Так.
правильна ідея. Це від мене 5 тисяч прийшло. Кинь на депозит, у мене через 2 тижні день народження. А я себе знаю. Давай, давай.
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал, від наших жартів ще ніхто не.